Літо кличе на морські узбережжя. Цьогоріч хітом відпочинку серед прикарпатців стала Туреччина. Українців тамтешні готелі приймають з радістю та готові дарувати найкращий відпочинок. Ймовірно, це пов'язано з тим, що зараз там немає росіян, які раніше становили левову частку відпочивальників. Крім того, вартість мандрівки, за оцінками туроператорів, суттєво знизилась у доларовому еквіваленті. Особливо потішили ціни раннього бронювання. Та навіть зараз ще можна вигідно придбати хорошу путівку на двох.
Зараз у нас ціни на червень дорожчі, аніж на липень. На липень пропозиція зараз дуже хороша. Якщо зараз ще бронювати, ще є дуже хороші акції саме на липень. Тобто реально поїхати, скажімо так, бюджетний готель п'ять зірок за сімсот доларів. По Туреччині є дуже багато готелів, які справді дають дітей безкоштовний відпочинок. Там буде просто враховуватись тільки переліт, але це все залежить від готелю. Є дуже багато готелів, які пропонують як бонус відпочинок дітей безкоштовно.
Суттєво зменшилась кількість прихильників відпочинку у Болгарії. Натомість попитом користується Чорногорія, яка приваблює мандрівників красивим морем. Десятиденний тур на двох коштуватиме сімсот євро. Крім того, досі у тренді автобусні поїздки по Європі.
Тури по Європі дуже цього року популярні такі короткострокові, тобто на три-чотири дні на вихідні. Тури вихідного дня дуже популярні. Угорщина, Прага, Краків, так, і Амстердам цього року дуже гарно. Оцей парк Кокенкоф тюльпанів також дуже в нас великою популярністю користувався.
Щоправда, з літнім відпочинком нині визначилися далеко не всі. Хтось ще тільки мріє про Дубаї, а дехто зважує співвідношення ціна-якість та вагається позасмагати в Україні чи таки гайнути за кордон.
Не планували, але хочемо в Дубаї. <laughs> Та, в Дубаї з чоловіком відпочити, позагорати, щось таке.
На моря. Не знаю, в Болгарію, в Туреччину.
Чорногорія. Швидше, швидше в Чорногорію або в Хорватію. Ну, моя мама туди їздить кожного року. Каже, там гарно. Ну, якби. Подивимось.
Подивимося, куди стане гроші.
Цього року планую поїхати відпочивати на море е, в червні місяці з сім'єю. Поки що не знаю, якщо чесно, я, е, ну, хотілося б в, в Україні, звичайно, бути, тому що ближче, і, але не знаю поки що. Ціни, дивлюся різні ціни, можливо, ну, найближче, тобто не, мова не йде про далекі країни, тому що можливості насправді дуже далеко поїхати немає.
До речі, мандрівки по Україні громадяни зазвичай організовують собі самі без допомоги турагентів. А от в екзотичні країни наразі не поспішають вирушати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.